Шановні майстри, до вашої уваги хочу зробити невеличкий огляд, нагадати вам про плиткоріз. А чому хочу нагадати про плиткоріз? Тому що Boxtool Артем дав його мені, щоб я його продав, і всі 100% кошти на ЗСУ, на пташки умиротворення. Причому продав без націнки, по мінімальній вартості. Ціна оцього плиткоріза на довжину 1,20 м, ручний плиткоріз, називається TOPVEI 2012, всього-навсього 5000 гривень. Що собою уявляє цей плиткоріз? Він дуже схожий на шиджинги 3051 або 3052, але є свої відмінності. Перше, головна відмінність: тут повнотіла шина 14 мм, доволі товста, яка менше вигинається. Кріплення те саме, як і у шиджингів. Каретка дуже схожа, так само підтягується, регулюється, але тут стоять пружини, які дожимають. Тому каретка не бовтається, як ви бачите, <clears throat> але чомусь вперед плавно їде, а ось назад вона їде не дуже плавно. Я, чесно, так і не розібрався, чому так. Наступне, основа. Основа металева. Тут закінчення, бачите, алюмінієвий, лінійка всього-навсього 6 см, але алюміній. Лазер тут стоїть червоний на батарейках. Батарейки такі, що можна відразу купляти нові. Ну, як на мене, він є. Хто їм користується, не зрозуміло. Бачите, тут уже нормально, не така, як шиджинга, оця упора з каучука, підошва. Бачите, вона двохслойна, і я впевнений, що вона прослужить довго-довго-довго і не розпуститься верхня частина. На каретці, бачите, тут є ламач, який ламає по всій довжині. Він інколи, ну, <laughs> бачите, він трошки, можливо, не то, що заважає, він їздить по плитці, коли ви ріжете. Різак у вас видно, бо майстри люблять, щоб різак було видно. Видно його, коли ви дивитесь і ріжете, видно, де він. Я не знаю чому, але майстри люблять. Ручка, рычаг тут величезний, тому розлом запросто ви розламаєте, як ламач дуже просто буде ламати. Оці пластикові накладки, вони знімаються і можна працювати без них, якщо це плитка, не залишає слідів, бо це алюміній, він, можливо, буде залишати сліди. А так працюєте з такими пластиковими накладками. Тут є бачок. Ну, сюди теоретично можна залити якусь рідину, щоб вона попадала на різець, щоб краще було розлом. Я це не практикую, я краще кажу, що треба вологою серветочкою протерти і буде вам щастя.
З зворотньої сторони є дві такі упорні лапки, які допомагають, якщо плитка широка, щоб вона не перевалювалась. Ну, як на мене, дуже зручно. З передньої частини є боковий упор. Боковий упор, бачите, ось тут фіксується. Подивіться, як він класно фіксується. Ви отак вставили, бачите, ось. Вставили, закріпили, зафіксували. Все. Дуже швидко, дуже просто, неймовірно зручно. Я не розумію, чому всі так не зроблять. Це дуже проста фіксація. Наступне. Лінійка. Бачите, вона не закріплена, а є можливість відкалібрувати відстань від середини до бокового, ну, до того моменту, коли лежить плитка, щоб ви різали вже по цій лінійці. Боковий упор також швидка фіксація. Як на мене, дуже все зручно зроблено. Крім того, я покажу, от коли ви від'єднаєте, ви для зберігання отак склали, і вона у вас так лежить, і дуже зручно її десь транспортувати і переміщувати. Обладнані коліщата. Ручки тут немає. Але за 5000 гривень, як на мене, достойний варіант. Хочете скоріше, буде 5500 і всі 100% кошти на ЗСУ. Хочете зекономити, дочекайтеся аукціон на Тік-Ток Вадима Копейка, він буде 26 грудня. І буде такий класний апарат всього-навсього за 5000 гривень. Слава Україні!